Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Донецького Шахтаря, який відбувався 3 листопада 2015 року. Це був матч Ліги Чемпіонів сезон 2015-2016, четвертий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група А. У Львові на арені Львів Шахтар Донецьк Мірчі Луческу команда приймає шведську команду Мальмё. 4-0 Шахтар Донецьк перемагає. Голи Гладкого, Дар'я Срни, Едуарда та Алекса Тейшейри принесли Шахтарю Донецьку перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Овідіу Хациган, румунський рефері, обслуговував даний матч, стартова одинадцятка Шахтаря Донецька. Головний тренер команди Мірча Луческу. 4-2-3-1 стартова розстановка Донецького Шахтаря. У воротах Канібалоцький, пара центральних захисників Ракицький, Кучер. Дар'я Срна, капітан команди Асеведа. По флангах Фред, Степаненко, опорні півзахисники, Алекс Тейшейра, атакувальний півзахисник, Бернардо Марлос по флангах та Олександр Гладкий у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря Донецька. А Мальме, головний тренер команди Харейде, 4-4-2 стартова розстановка Мальме, Віланд у воротах, Бенгтсон, Арнсон пара центральних захисників, Канате, Тінерхольм по флангах, Левіцький, Аду, Родіч та Бергет півзахисники, Русенберг, Джорджич у нападі. Це стартова розстановка шведської команди Мальмё. Про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. Цей матч, друзі, мав дуже велике значення для української команди. У цій групі були такі команди, як Мадридський Реал, Парі Сен-Жермен, Шахтар Донецьк та Мальмё. Ну і відповідно Париж з Мадридським Реалом билися за першу позицію, ну а Шахтар Донецьк з Мальмё билися за третю позицію. Третя позиція, яка давала право, да, вийти відповідно в Лігу Європи. А у третьому турі Мальме обіграла Шахтар Донецьк з рахунком 1-0, і донеччани були на останньому місці перед цим матчем. І донеччанам потрібно було тільки перемагати, і бажано навіть в різниці там більше одного м'яча, тому що Мальме вже обіграла Шахтар Донецьк з рахунком 1-0. А донеччани заволоділи ініціативу у Львові, донеччани більше володіли м'ячем, пригодиться удар Марлоса на сьомій хвилині матчу повз ворота. І справді дуже активний старт від української команди. А Мальме грала на контратаках, більше грала шведська команда, донеччани більше м'ячем володіли, донеччани більше атакували.
На 22-й хвилині матчу хороша йде контратака у Мальме, небезпечна йде атака, передача! Небезпечний момент, удар! І Андрій, перепрошую, Канібаловський, Канібаловський рятує Шахтар Донецьк від пропущеного м'яча. Дуже здорово зреагував на цей удар Канібаловський. Якщо не помиляюсь, то Джорджич якраз то виходив на ударну позицію, він пробиває, але Андрій, перепрошую, Канібаловський. Канібаловський, саме Канібаловський якраз стояв у воротах. Відповідно на тому таки матчі Канібаловський відбиває удар Джорджича, рятує Шахтар Донецьк від пропущеного м'яча. Донеччані продовжують володіти ініціативою, донеччані продовжують атакувати на ворота суперника. Дуже багато було ударів по воротах у Шахтаря Донецька. Ну і ось, 26 хвилина матчу, донеччані атакують, передача, Серна, простріл, небезпечний момент, удар по воротах. Він блокується, ще один удар. Відбиває воротар перед собою, добивання, гол, але офсайд. Але офсайд Тарас Степаненко, гол не зараховано. Хоча справді донеччані були прям дуже близькими до гола. Дуже близькими були до забитого м'яча донеччані. Офсайд був у Тараса Степаненка, якщо не помиляюсь, в момент добивання якраз. То ну да, очевидний офсайд футболіста Донецького Шахтаря. Але все одно відчувалось. Все одно, знаєте, гол назрівав. Ви знаєте, гол назрівав. 28 матчу, кутовий Шахтаря, подача, удар з льота! І воротар Мальме рятує свою команду, добивання. І не вдається забити донецькому Шахтарю. Ще один момент створює українська команда. З кутового цей момент прийшов, всі хороший удар по воротах. І добивання, і не забиває. Не забиває Шахтар. Дуже хороший момент був Кучер, але не вдається йому добити м'яч в сітку воріт. Але донеччани продовжують тиснути на ворота суперника. Гол назріває, момент йде за моментом. І ось вона, друзі, 29-та хвилина матчу. 29-та хвилина матчу. Марлос! Хороша передача Марлоса, простріл! Футболісти Мальме відбиваються. Це якраз то була 28-та хвилина матчу, але Тайсон підхоплює м'яч. Тайсон, навіс! Удар Гладкого головою! Відбиває воротар Мальме перед собою, добивання Гладкого. Гол! 1-0! Забиває гол Шахтар на 29-й хвилині матчу. Шикарно пройшла атака у донецького Шахтаря по лівому флангу і шикарний навіс від бразильця Тайсона. Гладкий пробиває головою, його удар відбиває воротар Мальме, робить героїчний сейв, але м'яч відскакує до Гладкого, і той з другої спроби добиває м'яч в сітку воріт шведської команди Мальме. 1-0. Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. До речі, якщо не помиляюсь, то Можливо, навіть і не Тайсон подавав, а Асеведа. Ви знаєте, друзі, да, це був не Тайсон, це був Асеведа. Тайсон у другому таймі, друзі, тільки та вийде. Тому, друзі, вибачайте мене, це був Асеведа. Саме Асеведа виконує подачу на Гладкого, і той забиває. Забиває гол Олександр Гладкий, 1-0. На 29-й хвилині матчу забиває гол українська команда. І донеччині, в принципі, спокійно доводили справу до переможного кінця. Дуже хороший перший тайм від української команди. Могли другий м'яч забивати донеччані, Алекс Тейшейра був момент. Ну, перший тайм завершується. 1-0, Шахтар Донецьк перемагає. Тайсон, Віті Коваленко і Едуардо вийдуть на другий тайм в української команди. Єкрьом, Йотун та Ракіп вийдуть у Мальмё на тайм номер 2. Друга 45 хвилинка. Донеччані атакують, їм потрібен ще один гол. Тейшейра проскакує, Тейшейра, Тейшейра падає, і суддя назначає пенальті на 47-й хвилині матчу. Індивідуальні дії бразильця призвели до того, що пенальті заробила українська команда, і жовту картку плюс отримає ще, до речі, футболіст, який вийшов якраз на заміну. Йотун, якщо я не помиляюся, нарушив правила проти Алекса Тейшейри, і суддя назначає пенальті. Ну як же Алекс Тейшейра розібрався в ситуації? Пройшов двох футболістів Мальмі, його прихопили за футболку, і суддя назначає пенальті. Дар'я Срна, дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Дар'я Срна б'є пенальті. 48 хвилина матчу. Дуже, дуже важливий момент для української команди. Дар'я розбігається, удар. Гол! 2-0. Друзі, це 2-0. Рахунок стає на користь української команди. Дуже, дуже впевнено реалізовує пенальті Дар'я Срна. Рахунок стає у матчі 2-0 на користь української команди. Ідеальний удар по центру. 2-0, і Шахтар Донецьк повністю це влаштовує. Повністю, абсолютно повністю влаштовує такий сценарій української команди. Але донеччані хочуть ще забити. Донеччані хочуть забити ще. 55-та хвилина матчу. Донеччані продовжують грати в атакувальний футбол. Вони хочуть забивати, забивати, забивати. Подача! Скидка Коваленка. Небезпечний момент. Футболісти Мальме відбиваються. Удар з підбора Степаненка. Едуардо, удар! Гол! Гол, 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 гол. 3-0. Стає рахунок на користь української команди. Едуардо забиває. Ідеальна подача від Марлоса, друзі. Марлос виконує шикарну подачу на Віті Коваленка. Віті Коваленко робить скидку. Футболісти Мальме відбиваються. Удар з підбора Тараса Степаненка. У Едуарда офсайду ніякого немає. Він пробиває головою і забиває гол хорват. Рахунок у матчі стає 3-0 на користь української команди. І донецький Шахтар це повністю влаштовує. 3-0 стає рахунок на користь донецького Шахтаря. А до речі, пробивав то не Тарас Степаненко, а Бернард, якщо не помиляюсь, пробивав. Пробивав, звичайно, ще по воротах бразилець.
Але вийшов геніальний гольовий пас. Ось знаєте, ось пробивав, знаєте, ось так в газон пробив Бернард, і прям ідеально на голову Едуарда м'яч прилітає. І забиває. Донеччані дуже спокійно доводили справу до переможного кінця. 3-0, дуже впевнено. Команда виграє Мальме, дуже сильну шведську команду. 73-я хвилина матчу, дуже здорово. Перехопили м'яч в центрі поля, донеччані, атака! По правому флангу, простріл, удар! Гол! Алекс Тейшейра робить рахунок у матчі 4-0 на користь донецького Шахтаря. Як ця атака взагалі-то розвивалася? По-перше, я би виділяв би Дарія Срну. Я би виділяв би капітана донецького Шахтаря, який перехопив м'яч, розганяв цю атаку Дарія Срна, виконав простріл в район 11-метрової зони. Тайсон пробиває Тайсон. Його удар відбиває вратар Мальме перед собою. І тут Алекс Тейшейра головою пробиває в упор і робить рахунок у матчі 4-0 на користь Шахтаря Донецька. В кінці кінців Шахтар Донецьк розгромив Мальмё 3 листопада 2015 року з рахунком 4-0. 23-6 удари по воротах. 14-2 удари в площину. Тут, друзі, не написано, скільки було ударів в площину, але я вам, друзі, вже сказав. 14-2. Неймовірна перевага української команди. 64-36. Володіння м'ячем. 519 передач. Команди з Донецька. 310 передач у Мальме. 14 фолів у Шахтаря, 4 жовтих карток. У Мальме їх було 13. Одна жовта картка. Одна ще, до речі, була червона картка, і Арнесон на 89 хвилин матчу отримав. 10-2 за кутовими. Тут Шахтар, друзі, по ділу. По ділу. Шахтар Донецьк по ділу обігрує Мальме. І м'ячем більше українська команда володіла, і ударів по воротах неймовірна кількість була у Шахтаря Донецька. І справді донеччані видали суперматч. Донеччані в кінці кінців здобудуть в цій групі лише 3 очки, тобто ось ця єдина перемога над Мальмё дасть ці очки. В усіх матчах 5 поразок, одна перемога. А донеччані посіли третю позицію, випередили Мальмё по різниці забитих та пропущених, вийшла в Лігу Європи і дійшли там взагалі-то до півфіналу. Розгромили Шальке, пройдуть Брагу. Тобто, в принципі, єврокубкова кампанія 15-16 супер вийшла для донецького Шахтаря. Я вважаю, що дійти до півфіналу Ліги Європи – це великий успіх для української команди. Я так вважаю. А ну а ця перемога над Мальме, вона була ключовою у Лізі Чемпіонів. Ця перемога дала якраз та змогу обійти шведську команду і посісти в групі третю позицію.
По ділу перемагає Шахтар Донецьк. Пригадали ми цей матч 3 листопада 2015 рік, четвертий тур групового етапу Ліги Чемпіонів 15-16. Група А. Львов, Арена Львів, Шахтар Донецьк, Мальме 4-0, Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього найкращого, Мальме добра побажаємо. Вам, друзі, від щирого серця бажаю всього найкращого, відповідно також. Бережіть себе, будьте щасливі, всім до побачення, усім до нових зустрічей. Всім пока.